Вітаємо всіх! І сьогодні ми продовжуємо наші волонтерські історії "ЧАС ДЛЯ НАС". І до нас в студію завітали чудові, чудові люди, чудова родина, волонтерська родина, яку я знаю, познайомилась ближче під час війни. До цього я знаю цю людину як підприємця. І сьогодні до нас в студію завітала родина Оганян. Це Татул. Ви його всі дуже добре знаєте, його син Армаїс, який є теж волонтером "ЧАС ДЛЯ НАС". Радію безмежно, що маю можливість сьогодні розказати вашу історію про ваш світ волонтерства. Оскільки, Татул, я знаю тебе як людину просто. І, мабуть, більше як людину. Я знаю тебе як і військового, відданого своїй справі, і військовим. Я безмежно пишаюся тим, що саме ти такий. І недавно послухала про тебе твою історію. Я дізналася, що ти вірмен, і твоя родина несе ці цінності і саме в культурі і твого народу, і те, що ти привносиш в культуру українського народу, безмежно радію. З чого все починалося? Розкажіть, почніть вашу історію.
Починалося, ну, мабуть, починалося тоді, коли закінчилась моя військова кар'єра після повномасштабного вторгнення, коли отримав серйозне поранення і не зміг продовжувати службу в ЗСУ, був звільнений в запас за станом здоров'я, але бажання було велике, родина була поруч, яка підтримувала, надихала. Потрібно було чимось далі займатися, тому що реально розуміли, що на одному подисі в 22-му році війна не закінчується, вона буде продовжуватися, і прикласти треба максимум зусиль, щоб її закінчити нашою перемогою. Для цього була команда, вона створена була ще до війни, але це був робочий колектив, працьовиті люди, з якими ми разом об'єдналися, познайомилися з багатьма, війна познайомила. Почали з волонтерства. Перше, в чому заключалася наша місія, що могли ми тоді на той момент робити? Ми робили буржуйки, бо вже підходила осінь, підходила зима, і в них була нагальна потреба. У нас на той момент була можливість, ми об'єднувалися з благодійними фондами, отримували напряму замовлення від військових, виконували, друзі надавали матеріали, сварщик там від себе приходив, працював, він майже не брав жодних там коштів за свою роботу. Ми знаходили там залізо, електроди, ну все, що тільки можна було. Це був початок. Далі потихеньку-потихеньку розширювалися, тому що одними буржуйками питання не закривається. У військових завжди є якісь нагальні потреби, які потрібні сьогодні і зараз. Вони не можуть чекати до завтра, тому що війна така штука, що або сьогодні в тебе є забезпечення. Як казав один видатний генерал американський, да, війну виграють не солдати, а виграє логістика. Тому для того, щоб повноцінно одна людина напередку воювала і вона давала якийсь позитивний результат, то три чоловіка повноцінно повинні працювати вдень і вночі і забезпечувати військового всім необхідним. Ну, у нас так склалися обставини, що держава щось і робить від себе, але вона трішки робить з запізненням. Тому ми зібралися однодумцями, друзями, товаришами і робимо те, що ми робимо. Возимо харчі, возимо, заправляємо автомобілі, варимо буржуйки, всі запити, які надходять від військових, від волонтерів, від своїх колег, ми майже в повному обсязі закриваємо. Єдине, що завжди не вистачає часу, фінансів, вільних рук. Ну і що ще можу в цьому плані додати? Те, що війна притупляє, якщо вона йде не рік, не місяць, не два, не три, вона притупляє розуміння людей. Ті, хто не бачили не часткової окупації, не повної окупації, вони з часом дуже швидко забуваються, що ми пережили в 22-му році. Вони думають, що мене мине, вона мене не стосується, ми далеко від фронту. З чого розпочалося все? Перві мої волонтерські кроки, мабуть, навіть не 22-й рік, а це був 14-15 рік, коли війна розпочалася на Сході, коли розпочалось так назване АТО, коли ми з друзями возили туди в Сватово, Волноваху, ми возили воду, харчі, отець Сергій возив, там були наші 13-й, 41-й батальйон. Коли вони возили, ми мали напряму спілкувалися з хлопцями, з військовими, і вони говорили, що треба війну зупиняти на Сході. Я доносив інформацію друзям, знайомим, але вони цієї війни не бачили, і вони думали, що це там війна. Не пройшло і 10 років, не пройшло і 10 років, війна прийшла до нас, на нашу землю, до нас в дім. І тільки тоді більшість відчула, кого це торкнулося, тоді відчули, що таке війна. Війна – це горе, це смерть, це втрата близьких, це втрата будинку, це втрата життя.
Тому, якщо є можливість, об'єднуйтеся, підтримуйте. Ми тільки разом можемо виграти цю війну. У нас інших шансів на існування немає. В цій війні у нас один єдиний шанс – перемога. Перемога нам дає тільки те, що ми залишимося фізично жити в своїх будинках, на своїй землі, незалежній Богом даній. Все решта – то вже не життя.
Армаїс, скажи, з чого починалось твоє волонтерство? Коли воно починалося? Бачачи такий приклад батька, бачачи людей в нашому місті. Розкажи про це.
Це дуже цікава історія, тому що ну, от, спостерігаючи за цим всім, коли мені було близько 7 років, батько пішов у зону АТО, волонтерив, оце все робив, ну, довго його не бачив, у матері запитував, де він. Мати казала, якось він допомагає, чи, ну, от, якось просто ухилялася від відповіді, тому що казати дитині, що він там десь, де стріляють, це було морально складно для дитини і матері сказати це, і дитині це сприйняти. А саме волонтерство, можливо, так, після початку вже повномасштабної фази цієї війни. Це був, можливо, 2020
Третій,
третій,
третій, четвертий рік.
Третій, четвертий, да.
Тому що в 22-му якось питання волонтерства було трішечки, ну, воно було актуальне, але у нас були кацапи поруч, ми думали про фізичне виживання. Коли вони відійшли від наших територій, від наших будинків, то тоді вже з'явилася нагальна потреба в волонтерстві. Добавлю більше, була група однодумців наших, коли була Революція Гідності в 2014 році, да, у нас створився певний кістяк небайдужих, активних жителів міста Ніжина. У нас створилася громадська організація, вона тоді називалася «Самооборона Ніжина». В її функції входило патрулювання міста Ніжина, підтримували ми в нічний час правопорядок. І з тих пір ми з цими друзями, вже можна сказати, колегами, членами сім'ї, бо ми вже здружилися, зріднилися. Ми взяли тоді ще, на той момент це була така, знаєте, неприємна, страшна, велика місія. Ми тоді вже організовували, ми привозили своїх загиблих побратимів з зони АТО. Але так як в мене дружина тоді була вагітна, щоб її зайвий раз не ну, щоб вона турбувати, щоб вона не стресувала. Я знаходив тисячу причин, розповідав, що там для товариша треба поїхати машину в Дніпро подивитися, там для когось знайомої знайомої. Дружина відносилась з розумінням, але вона не знала, що ми організувалися з хлопцями, наша громадська організація їздила в Дніпро, і наших хлопців загиблих ми тоді ще на той момент не розуміли, що ми робимо, але було дуже велике бажання якось докласти зусиль, тому що, ну, коли роздавали всім повістки, я взяв повістку, прийшов в військкомат, мене не забрали, тому що в мене дружина була на останньому місяці вагітності, за третім сином сказали, що, друже, залишайся тут, потрібен будеш, зателефонуємо. Ну, сидіть вдома на дивані, поклавши руки і чекати закінчення чогось, війни, як тоді на той момент називалася АТО, ми теж думали, що вона швидко закінчиться, але цього не сталося. Тому ще з тих пір є в нас костяк, є в нас група хлопців, які займалися евакуацією полеглих. Так як повномасштабне вторгнення розпочалося в 22-му році, також через декілька місяців з'явилися загиблі наші воїни, хлопці. Просто військові частини і військові не встигали їх забирати сюди, в Ніжин, Ніжинський район, на Ніжинщину. З'явилася така ідея, яку вона розповсюдилася по всій Україні під патронатом Збройних сил України. Була створена група, вона називається «На щиті». Ви чули, бачили по телевізору. Вона займається безпосередньо евакуацією полеглих. Ми їздимо за ними не в зону АТО, ми їздимо за ними в такі великі міста, як Харків, Суми, Дніпро, Запоріжжя. І потім вже звідти розвозимо наших хлопців, вони всі наші, не можна сказати, що хтось наш чи не наш. Офіційно зараз наша організація, зібралися однодумці, друзі, купили автомобіль, зареєстрували на нашу громадську організацію «Час для нас» під керівництвом Галі. І цей автомобіль офіційно обслуговує на сьогоднішній день дві області – Чернігівську і Сумську. А неофіційно ми забираємо всіх хлопців, всіх полеглих, це і Київська область, це і Харківська, це і Полтавська. Важко, дуже важко, важко, мабуть, більше психологічно, тому що фізично до всіх, ну, до всього людина звикає. Отак вона заложена від природи, що людина може звикнути до всього. Але психологічно ти не можеш звикнути, тому що ти розумієш прекрасно, що людину, яку ти везеш, вона військова, вона віддала саме найцінніше, саме найдорожче, що в неї є, вона віддала життя для того, щоб жив ти, твоя родина, твої друзі, твої побратими, всі, хто навкруги ходять зранку, п'ють каву, йдуть на роботу, навчаються в школі, Десь радіють життю, в когось день народження, в когось весілля. Але ціна цього всього більшість людей не бачить. Тому ти прекрасно розумієш, і цей тягар тебе не полишає на жодну секунду.
Армаїс.
Можна зараз?
Да. Я думаю, що Татул, тобі дуже пощастило. Пощастило мати таких синів, таку дружину.
Я дуже пишаюсь своєю родиною.
І це те, що, можливо, що тебе надихає на цю роботу. Скажу, що Татул, я його знаю вже і по робочій групі, по роботі з ветеранами. І неодноразово ми пропонували йому очолити саме ветеранську організацію, створити її і працювати в нашому місті для ветеранів. Татул не має ніг. І хто, як не він, показуватиме приклад такої стійкості, незламності, оскільки в нього і бізнес великий, і велика родина. І він не полишає волонтерство, він не полишає служити людям, військовим. Він є взірцем справ, на нього рівняються багато людей. І ти велика сила. І ти це знаєш.
Дякую, дякую.
Що тебе мотивує залишатися, волонтерити?
Мотивація, ну, найбільша мотивація кожної людини – це перш його родина. Сім'я, родина, оточуючі, земля, батьківщина. Я вважаю Україну своєю батьківщиною, хоча моя історична батьківщина Вірменія, я тільки там народився, в віці там до 3 років разом з батьками переїхав в Україну, і ми тут живемо. У мене тут народилася моя сестра, народилася моя сім'я, я одружився в Україні, народилися мої діточки всі. Я вважаю Україну своєю справжньою батьківщиною. І коли розпочалася війна, у мене навіть думок не було таких, щоб полишити свій дім, свою родину, свою землю і кудись їхати. А коли це рішення я доніс своїй дружині, то вона відповіла: якщо ти хочеш, щоб ми кудись поїхали, то скажи, будь ласка, навіщо тоді ти залишаєшся тут? Я сказав, що я залишаюсь, щоб захистити дім, будинок, землю свою, місто, район, все, що тільки можна, що можна від мене фізично. Ну, вона сказала, тоді добре, без питань, якщо ти їх збираєшся захищати, будинок, родину, село, район, місто, то і нас захистиш. І жодного дня вони не полишили наш дім, моя сім'я, дружина, мама, діточки мої. І це, мабуть, для мене тоді було таким головним поштовхом, натхненням, дало мені сил. Навіть коли я отримав там серйозну травму, це була найбільша така мотивація, щоб встати знову на ноги і йти далі, крокувати, тому що коли тобі є заради кого, заради чого, ти бачиш цілі, мету, то ти не бачиш ніяких преград, як говорять Хочеться рухатися вперед. А коли ти рухаєшся вперед, ти подаєш приклад, подаєш, по-перше, саме головний приклад – це ти подаєш своїм синам. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що просто так людина, яка отримала паспорт громадянина України, вона повинна цим пишатись. Тому що Україна на сьогоднішній день виборює не тільки свою незалежність, а просто нація виборює своє фізичне існування. І ми повинні цим пишатися. Тому я показую приклад, щоб мої діти, коли завтра виростуть, вони пишалися цим, щоб вони розвивали культуру. Скажу паралельно, що українська культура, традиції нам дуже-дуже подобаються. Ми любимо культуру, ми вшановуємо традиції, але паралельно з цим ми являємося вірменською родиною. Ми вдома, вірменські традиції, свої звичаї, ми не забуваємося. Дома ми спілкуємося вірменською мовою. Якщо у нас є гості чи родичі, які українці, ми одразу ж переходимо на українську мову з поваги до наших гостей, до наших друзів. Це теж немаловажно. Оце, мабуть, сама сильна мотивація, яка може бути у людини для того, щоб рухатися вперед. І коли ти рухаєшся, люди бачать, що як би не було важко, як казав наш залізний генерал, але тобі вже буде не соромно за себе. І тому є однодумці, є друзі, є команда, є підтримка, треба рухатися і тільки, тільки до перемоги.
Дякую. Армаїс, скажи, що ти любиш у волонтерстві? Чим ти займаєшся?
Ну, я до цього у 2023 році був волонтером благодійного фонду «Карітас», де волонтерив близько місяця. Там здебільшого проводилися заходи для діточок всілякого характеру. І малювання, і рукоділля. Ну, все, ну, майже все було. Подобається те, що я можу чимось допомогти людям у таку скрутну хвилину.
Дякую тобі, оскільки мені за честь, що саме з «Час для нас» ти хочеш продовжувати сферу волонтерства, напрямок, і вже долучався до багатьох наших акцій, зборів, і що вже ти знаєш, як плетуться кікімори, і це чудово. Як тобі, коли так батько займається волонтерством потужно?
Ну, масштаби батьки і мої, звісно, ще не можна сопоставити, це небо і земля, але є до чого рости, тому, ну, батько більш масштабно це все робить.
Він іменно прям капітально, якщо взявся, то він <laughs> з корнем перекручує. А я просто долучаюся до всіляких заходів, тобто ще, ну, просто долучаюся, так скажімо.
Це чудово. А чи можеш поділитися історією Татули, якоюсь, яка, можливо, сплине на згадку, чим міг би поділитися з нашими глядачами?
Історія була ось 2 місяці, ну, 2-2,5 місяці тому. Телефонує зовсім незнайома людина, говорить: дали ваш номер телефона, ви займаєтеся буржуйками. Я говорю, так, займаємося, у нас є можливість. Він каже, а скільки це буде коштувати? Я говорю, а ви хто? Він каже, я волонтер, я забезпечую медикаментами, я з Києва забезпечую військових. Я задав зустрічне питання, а скільки ви берете з людей коштів за те, щоб ліки відвозити там напередок? Каже, не скільки, як це так? Говорю, навіщо ви тоді таке питання мені задаєте? Людина взяла паузу і говорить, що ви знаєте, що з кожним роком, ну, волонтерство саме по собі, в основі його лежить безкорисне, безоплатна допомога тим, кому вона дійсно потрібна. Кому вона потрібна. Але я вже повторююся, що вже третій рік повномасштабного вторгнення люди якось перейшли на інший етап життя, вони вже беруть певні кошти за те, що вони роблять, за те, що допомагають. І зараз знайти людей, які просто так будуть допомагати, це дуже-дуже вже така рідкість. Так, у нас є волонтери, у нас є там благодійні фонди, я їм дуже-дуже вдячний, вам особисто і всім. Вашій родині повноцінно, тому що з першого дня, я ж знаю прекрасно, ваш чоловік нас підтримував, знаходили будь-які деталі, залізо, яке там, навіть автомобільні колеса старі, їздили по металобазам, по металобрухтам, збирали, привозили, хоч щоб якось залучитися, приймати повноцінну участь в тому, щоб надавати допомогу. І цей хлопець передзвонює через 2-3 дні і говорить: я не можу зрозуміти, але хочу, щоб ви мені там виварили 10 буржуйок, забрати з собою на передову. Говорю, все, питань немає. Він телефонує, каже, коли я військовим сказав, що можна виготовити просто так, а можете поїхати до них, забрати газові балони. Я кажу, ну ви знаєте, що газові балони рідкість. Ми ж за перші півроку їх виробили всі, і їх немає. Щоб ви розуміли, тоді нам їх видавали безкоштовно. Зараз люди, які мають газові балони, вони їх продають там по 500, по 1000, по 3000. Ну, в кого скільки совісті вистачає. Він каже, ні, каже, коли військові дізналися, що ви можете зробити буржуйки і не хочете брати за те кошти, у них там є 14 балонів, вони вам віддадуть 10 балонів, 4 залишать собі, тільки зробіть, будь ласка, нам буржуйки. І оце, знаєте, така от мотивація, оця мотивація, оцей поштовх, який він нам дає, дає нам можливість і бажання рухатися вперед до перемоги.
Чому так от запомнилося? Тому що історій дуже багато, дуже багато. Буває, коли приходять на допомогу зовсім незнайомі люди, а ті люди, на яких ти все життя розраховував, думав, що це твої близькі, твої рідні, вони тебе підтримують в важку хвилину. Вони просто відійшли від твого життя, не можу нічого поганого сказати, але вони просто зникли з твого життя в міру певних обставин. Так що оце така остання історія така. Приїхали хлопці військові, дійсно, але забрали не все, тому що так в тих напрямках, де вони працюють, вже буває таке, знаєте, от саме прикре, і що в своїй справі волонтер з чим стикається. І це не буде ні для кого таємницею. Коли приходить запит, то швидкість виконання запиту залежить від чийого життя. Це життя наших військових. І в мене вже були такі прикрі випадки, що поки ми відкриваємо збір, поки ми збираємо, поки ми готовимо певну, там, я ж кажу, ну, в моєму випадку це буржуйка, там, в вашому прикладі якісь там медикаменти, збори, прибори. Іноді приходить дзвінок або повідомлення, що вже не актуально, вже ці хлопців, які робили, їх немає в живих. І ви знаєте, в цей момент хочеться опустити руки, сказати, ну, не встиг, не встиг, щось не вийшло, не допрацювали, хтось не допоміг. І з'являється така, знаєте, безсила злоба. Думаєш, ну як це так? Хтось віддає останнє, а хтось, маючи мільйони, нічого не допомагає своїй державі. Так що не мені вам розказувати, як це буває, але все одно руки не опускаємо, рухаємося далі, всі разом і тільки до перемоги.
Що ви хотіли б побажати нашим глядачам, які будуть дивитися наше відео, цю історію?
Побажати, не забувайтеся, що ми всі громадяни одної держави. Побажати не бути байдужими. Побажати, щоб ми дійсно були як справжня ота родина, яка об'єдналася на початку 22-го року, яка доказала всьому світу, що ми дійсно нація козаків, що ми незламна нація. Своїм прикладом, своєю хоробростю ми завоюємо свою перемогу, завоюємо свою незалежність. Не знаю, в яких це буде масштабах, в яких це буде кордонах, але буде у нас перемога. Знайте і пам'ятайте, що комусь дістається незалежність державі, комусь іншому просто так. Нам на протязі всієї історії України, нам наша незалежність достається дуже дорогою ціною. Цініть це, вчіть своїх дітей бути патріотами і будьте гарним прикладом для своїх дітей і для суспільства. Життя надто коротке, щоб проживати його марно. Дякую.
Я вам щиро дякую за цю розмову, за гостину, за те, що ви робите. Це безцінно. І сьогоднішній день, День Збройних сил України, я хочу побажати невтомних таких же, знаєте, людей поруч, які будуть біля вас.
Щоб запити завжди доходили до своїх людей. І ніколи ми не отримували таких повідомлень. І здоров'я міцного, сили і розбудовувати нашу державу.
Дякую навзаєм.
Дякую за чудового сина, за синів, за чудову дружину.
Дякую. Дякую. Дякую за запрошення. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дякую.